Таке враження, що це броньовані двері в N сім в порівнянні з Sea Lion. Вони капець важкі. Ну і це круто. Багато схожого між ними, прям дуже багато. Тільки Denza, ну, по матеріалах прям топчик. Водимо. Давай, малишка, заводься. Є, завелися. Добре, поїхали.
Якщо електрокар, то електра.
Сьогодні на нашому рингу BYD Sea Lion нуль сім і Denza N сім. Раунд – це машини від одного автоконцерну, автогіганта BYD, який за останні квартали перемагає і пере-, перепльовує повністю усі продажі, навіть Теслу у всьому світі, і Європу, і Америку. І відверто вам скажу, ці автомобілі варті уваги, адже концерн BYD створює все в повному циклі, від батареї до усіх технологічних рішень, від дизайну до навіть самої мультимедійної системи. Поїхали дивитися детальніше. BYD Sea Lion нуль сім – це новенький кросовер від компанії BYD з акцентом на строгий дизайн та демократичний цінник. Проти нього в нас сьогодні Denza N сім. Це зовсім інша історія, адже це преміальний суббренд від компанії BYD, який був створений разом із компанією Mercedes. І тут це проглядається у всіх деталях, у матеріалах, ергономіці та якості виконання. Їх об'єднує не тільки BYD як бренд, але й філософія і погляд на сучасну технологію електромобілів. Адже у них реалізовано все найкраще, починаючи від батареї BYD Blade, адже вона стоїть і на Sea Lion нуль сім, і на Denza N сім. Це батарея від компанії BYD, яка є запатентованою залізофосфатною батареєю, хоча ємність у них різна. В BYD Sea Lion нуль сім в максимальній комплектації як на задньому, так і на повному приводі батареї вісімдесят сім кіловат годин, а в Denza N сім батарейка дев'яносто один кіловат години. А хто ж вийде з них переможцем у цьому раунді? Давайте порівнювати BYD Sea Lion нуль сім та Denza N сім крок за кроком і визначимо переможця: практичний Sea Lion чи розкішна Denza. А поки ми ще не почали, підпишіться на наш телеграм-канал, адже там багато цікавих новин зі світу електромобілів з усіх країн: Америка, Китай, Європа, як нові, так і вживані автомобілі. ку ар-код ось тут, скануйте, підписуйтесь і зустрінемося там, адже там багато крутого та ексклюзивного контенту. Ну що, час поговорити про технічні характеристики цих автомобілів, адже візуально вони максимально схожі, але відмінності по технічних характеристиках точно присутні. Так, тут нема мотору і тут нема мотору, бо обидва ці автомобілі йдуть або на задньому приводі, або на повному приводі з двома моторами. І що цікаво, в базовій комплектації BYD Sea Lion нуль сім оснащений батареєю сімдесят один і вісім кіловат години, а усі наступні комплектації оснащені батареєю вісімдесят шість кіловат годин. По мотору потужність в базовій версії двісті вісімнадцять кінських сил, а от вже якщо брати версію два ве де топ, там буде потужність триста тринадцять кінських сил. А повний привід йде з потужністю п'ятсот сорок кінських сил з розгоном до сотні чотири і дві секунди. А от в Дензі тут все набагато цікавіше, адже повнопривідна версія з таким самим мотором розганяється до сотні за три і дев'ять секунди, що на нуль три секунди швидше, ніж BYD Sea Lion нуль сім. Якщо ми говоримо про ємність акумулятора, то в Denza N сім акумулятор ємністю дев'яносто один кіловат години, що на одинадцять кіловат більше, ніж BYD Sea Lion нуль сім. А якщо брати задню привідну комплектацію, то потужність мотору буде складати триста тринадцять кінських сил, Точно так само, як в B Y D Sea Lion нуль сім. І якщо ми говоримо про двадцять п'ятий модельний рік Denza N сім, вони вже перестали випускати комплектації з батареєю сімдесят один кіловат години. І залишилися комплектації лише з батареєю дев'яносто один кіловат години. Ось такі технічні характеристики. Тобто Denza швидше по розгону, в Denza більший акумулятор, але при цьому B Y D Sea Lion нуль сім завдяки меншій батареї, звичайно ж, зберігає кращу цінову політику, про що ми поговоримо далі. Так, так, я знаю. Ви напишете в коментарях, що це ж Denza N сім дорестова двадцять третього року. Так, це дорестова. Видно це ось по цих ліхтарях, якої в рестайлі оцих ліхтарів вже немає. Але ми порівнюємо, по суті, моделі якби двадцять п'ятий і двадцять п'ятий, тобто порівнюємо комплектації, бо особливих змін, якщо ми говоримо про салон, про матеріали, про наповнення, не відбулося. Трішки змінились комплектації, трішки змінився візуал, тому ось таке порівняння. Так, ну а що ж по запасу ходу? По запасу ходу B Y D Sea Lion на батарейці вісімдесят кіловат, орієнтовний по сі ел ті сі індексу шістсот десять кілометрів на задньому приводі і п'ятсот п'ятдесят на повному. І так, я тестував. Я знаю, скільки проїжджає точно B Y D Sea Lion нуль сім на задньому приводі. Ви можете подивитися відео на нашому YouTube-каналі. Я їхав і зі Львова до Києва, і з Києва до Львова, намагався доїхати на одній батарейці. Тому я точно можу сказати, що ця машина проїжджає більше п'ятисот кілометрів. Що стосовно Denza N сім, то тут ситуація трішки краща, завдяки, звичайно ж, більшому об'єму акумулятора. На задньому приводі заявлений запас ходу по сі ел ті сі сімсот п'ять кілометрів. В реальності, звичайно, це буде орієнтовно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят, а на повному приводі шістсот тридцять проти п'ятсот п'ятдесяти. Все ж таки ці десять кіловат будуть робити різницю. Обидва кросовера B Y D Sea Lion нуль сім та Denza N сім виконані в модній концепції ес ю ві купе з похилою лінією даху, динамічними пропорціями та мінімалістичними деталями. Спільними рисами є приховані ручки дверей, лед-смуги по всій ширині задньої частини та загальний футуристичний настрій. Sea Lion нуль сім впізнаваний по фірмовій передній частині Ocean X з гострою X-формою, пласким капотом і ліхтарями, що імітують краплі води. Доступні кольори Atlantis Grey, Cosmos Black, Aura White і також ось такий фіолетовий, як на огляді. Denza N сім більш округлий і елегантний, розширені арки, м'яка лінія даху, стриманий вигляд з акцентом на преміальність. Ліхтарі на всю ширину додають ширини і статусу. І ви скажете, це ж повністю однакові автомобілі. В деталях криється унікальність. Кольори Denza N сім Sky Grey, Misty Blue, Midnight Blade стримані і стильні. Довжина автомобіля B Y D Sea Lion чотири вісімдесят три, ширина метр дев'яносто три, а висота метр шістдесят два. А от Denza на три сантиметри довше, чотири вісімдесят шість, на один сантиметр ширша, метр дев'яносто три, але при цьому на два сантиметри нижча, метр шістдесят. Ну що, та як у нас електричний бокс, треба порівняти і вагу. B Y D Sea Lion нуль сім стартує від дві тонни сто шістдесят, а Denza N сім від дві тонни двісті п'ятдесят кілограм. B Y D Sea Lion нуль сім більш компактний та гостріший в дизайні. Підходить тому, хто обирає спортивнішу форму і більш витончені лінії. А ось Denza масивніша та м'якша у формах, більш стримана та солідна і виглядає дорожче.
Так, ти дивишся відео і досі не підписаний на наш канал? Ану бігом підпишися і постав вподобайку цьому відео. Напиши комент від п'яти слів. Тобі не складно, нам приємно, адже це буде просувати україномовний контент про електромобілі. Підтримай наш канал. До речі, а ви знаєте, що в Denza N сім є не один, а два порти швидкісної зарядки. Дивіться, опа, порт тут, G B T D C, з цієї сторони. Ходи сюди, ходи сюди. І ось тут ще один порт G B T D C з цієї сторони. А для чого два? А два для того порти, що можна одночасно заряджати двома пістолетами з двох сторін, що ще більше пришвидшує заряджання цього автомобіля. До речі, ви знаєте, що компанія BYD, вона досить технологічна і прошарена в батареях. І ось недавно вони презентували такі автомобілі, як Tank L і Han L, які мають потужність заряджання до одного мегаватта, це тисячу кіловат в годину. Майбутнє вже настало. А справжня магія починається всередині. І розпочнемо ми з простішого, більш лаконічного BYD Sea Lion нуль сім, який в нас представлений у чорному кольорі салону, також ще є коричневий. Екран центральної мультимедійної системи у нас п'ятнадцять і шість дюйма, а екран водія десять і три дюйма. До речі, екран мультимедійної системи повертається як горизонтально, так і вертикально. І він повністю українізований. Ми, до речі, переклали його на нашому сервісі, тому якщо вам цікава українізація будь-яких електромобілів або повне Т О, телефон нашого сервісу в описі під відео. Матеріали м'які, преміальні, сидіння з екошкіри, але в даній комплектації вони виконані зі шкіри напа з перфорацією. Акустика Dynaudio теж досить непогано справляється зі своєю задачею. Підсвітка інтер'єру, звичайно ж, змінює кольори, а ще двозонний клімат, підігрів і вентиляція передніх, а також задніх сидінь в максимальній комплектації на задньому приводі. А от Denza N сім, ну вона прям значно преміальніша. Тільки подивіться на ці дверні карти. Тут і справжнє дерево, і справжній метал, і форма сидінь значно комфортніша, і отаманка, а дисплей сімнадцять і три дюйма, центральна мультимедійна система, і при цьому загалом в салоні на пе-, спер-, спереду є три екрани. Екран водія, екран центральний та додатковий екран пасажира. Це просто вау! Матеріали обшивки, натуральна шкіра, великий панорамний дах, а аудіо тут клас преміальний від Divalet. І, звісно ж, масаж сидінь, пам'ять положення, усі зручності для водія і пасажирів, вентиляція, обігріви, все є в Denza N сім. І лише погляньте на цю шикарну стелю з алькантари. Ну, преміум, що скажеш? Я вам скажу відверто, і тут на задньому ряді в Дензи все значно розкішніше, чесно. Зовсім інша посадка, комфортніші сидіння. От прям сижу і насолоджуюсь. Звичайно, що в двадцять п'ятому модельному році ось тут під локітнику ще з'являється окремий екран з керуванням масажем та вентиляцією заднього пасажира. А в цій моделі в нас лише підстаканнички і ось така ніша. В принципі, вона нічим не... А ну, чекайте, ніша, що тут не відкривається? Хльово, де ніша? Ніша тут не відкривається, друзі. Е, все, в принципі, дуже схоже до BYD Sea Lion нуль сім, але от якість виконання, глибина посадки, зручність самої спинки відрізняється.
Чи ви би вже захейтили нас в коментах за те, що ми не сказали про те, що в B Y D немає пневми, а в Denza N сім пневмопідвіска присутня? Так, це правда. Саме в повнопривідної версії Denza N сім є пневмопідвіска, яка регулюється по висоті і, звичайно ж, додає ще більше комфорту та розкоші у ходових характеристиках. А про комфорт задніх пасажирів B Y D Sea Lion нуль сім дійсно подбали. Тут м'яко сидіти, є навіть мінімальна бокова підтримка, звичайно ж, є підлокітник з підстаканечками і ось такою нішою додатковою. Хоча ніколи не розумію, для чого ця ніша потрібна, але щось туди поставити можна. Звичайно ж, у нас є зарядочки, де в нас вони є Type-C і Type-A, підігрів та вентиляція задніх сидінь, адже це комплектація два В Д топ, і тут це присутньо. Місця для ніг досить багато. Я зі своїм зростом метр вісімдесят дев'ять, метр дев'яносто сиджу максимально глибоко, сів сам за собою, тому навіть для дальніх подорожей мені точно тут буде комфортно. Багажне відділення в B Y D Sea Lion нуль сім складає п'ятсот літрів, а при складених задніх сидіннях досягає тисячу п'ятсот літрів. І місця тут досить багато. І не забувайте, що ще багажник є під переднім капотом, куди теж можна щось запхати. Друзі, не забувайте, що в нас і далі триває, триває війна. Як чуєте, зараз якраз почалася повітряна тривога, тому ми мусимо докладати усіх зусиль для того, щоб перемогти у цьому протистоянні проти Росії і перемогти ворога. Тому, будь ласка, підтримайте збір, ку ар-код ось тут. Це збір Сергія Стерненка на русорізи, або підтримайте збір вашого сусіда, друга чи родича для того, щоб чим пошвидше закінчити цю війну та перемогти ворога. Дякую. Варто ще сказати про якісь технічні речі, такі як камери триста шістдесят, утримання полоси. Дивіться, і в B Y D Sea Lion нуль сім є камери триста шістдесят, і в Denza N сім є камери триста шістдесят. Тут насправді між ними відмінностей немає. Вони максимально оснащені усіма новітніми технологіями. Так само і лідар присутній зараз в B Y D Sea Lion нуль сім, і лідар присутній в Denza N сім, утримання полоси, адаптивний круїз-контроль. Все це є представлено як в N сім, так і в Sea Lion нуль сім. А щоб підсумувати, треба все розкласти по поличках. І давайте почнемо з B Y D Sea Lion нуль сім і назвемо три основних плюси. Перший плюс, звичайно ж, просторий салон. Другим плюсом можна назвати класний запас ходу. І третій основний плюс – це, звичайно ж, співвідношення ціни до комплектації і того, що загалом пропонується в даному автомобілі. А що ж з мінусів? З мінусів можна назвати трішки менший, звичайно, що задній ряд і менше місця для заднього ряду. Плюс підвіска в Sea Lion нуль сім теж відрізняється. Вона, скажімо, така більш валка, завдяки тому, що тут все ж таки звичайна двохважільна підвіска попереду, а не пневмопідвіска, як в Denza N сім. А третій мінус Напишіть в коментарі, який третій мінус на BYD Sea Lion нуль сім можна назвати. По цінах базова BYD Sea Lion нуль сім на батарейці сімдесят один кіловат години за ціною у двадцять п'ятому році випуску двадцять сім тисяч чотириста доларів. А от комплектація на батареї вісімдесят кіловат годин стартує від двадцять вісім тисяч шістсот доларів. Ось така топова комплектація на задньому приводі двадцять п'ятого року випуску, повністю новенька машинка за ціною тридцять одна тисяча двісті доларів. А максимальна комплектація на повному приводі тридцять три тисячі п'ятсот доларів. Ціни, я вважаю, досить-досить цікаві за такий формат машини. Denza N сім тут точно можна виділити більше, ніж три плюси, але формат нас змушує, тому першим плюсом точно називаємо більш потужний, навіть не так, швидший розгін до сотки на повному приводі, більшу ємність акумулятора, це один плюс. Другим плюсом точно можна назвати наявність пневмопідвіски, адже це теж про преміум. І третім плюсом це розкішні матеріали та надзвичайно комфортний салон. Робота у нас така, що треба шукати мінуси і преміальних автомобілів, тож давайте скажемо про мінуси Denza N сім. Першим мінусом можна виділити ціну. Так, вона дорожча, але знову ж таки, дивіться, це все дуже відносно. Другим мінусом, це точно мінус цього автомобіля. Е, покажи ось тут. По сидінню є ось такі штуки. Я думаю, хто власники Denza, заминається сидіння. Ось тут бокова подушечка. Ну, нічого вже не зробимо. Так, конструктивний дефект такий є. Але зрештою, мінуси я більше не знайшов. Ну, або ж ви напишіть в коментарях, ви завжди знаходите мінуси, тому цікаво почути вашу думку. І по цінах тридцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів за комплектацію два ве де топ на батареї дев'яносто один кіловат двадцять п'ятого року випуску і тридцять дев'ять тисяч шістсот доларів за комплектацію на повному приводі з пневмопідвіскою за Denza N сім двадцять п'ятого року. Ніби такі схожі, але насправді так багато відмінностей, адже кожна з цих моделей має свої сильні сторони. І вибір буде залежати від того, що ж вам більш цікаво. BYD Sea Lion все ж таки більш правильний вибір за розумні гроші, чи вас цікавить справжній преміум, і тоді ваш вибір має впасти на Denza N сім. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки цьому відео, напишіть ще більше коментів, адже далі ще більше україномовного контенту про електроавтомобілі. Тому до нових зустрічей, друзі!